Приємна новина від торгової марки Stark. Оновлений дизайн у нас саме ходових позицій електричних газонокосилок тридцять два сантиметри і тридцять вісім ширина косіння. В даному випадку перед вами один і два кіловата має ось ця малютка. Досить якісний, високоякісний пластик. Бункер, травозбірник двадцять п'ять літрів. Регулятор у нас іде вручну, міняємо три положення. І досить якісно все відповідно зроблено. І ціна у нас всього-навсього три тисячі. І пам'ятаємо про наші спеціальні знижки для партнерів, а також для дилерів. В даному випадку у нас тридцять вісім ширина косіння. Тут вже трошки значно якісніший е, зміна положення. У нас є п'ять і одним рычажком ви можете регулювати висоту е, косіння. Бункер на сорок літрів і, крім того, має ще функцію, коли він забивається, набирається травою, він починає відкриватися. Це вам ознака того, що треба викидати траву. Досить вони такі е, легенькі, так що, в принципі, без проблем може працювати е, і жінка, і дитина. Кого зацікавила дана продукція, прошу звертатися. Stark досить якісна і зарекомендувала себе в Україні е, хорошою економічною ціною. Stark.